На перше тренування у спортивній залі зібралися хлопці віком від п'яти до чотирнадцяти років. Дехто з них вже має досвід у бойових мистецтвах.
Я займався карате та боксом, але зараз не займався, коли почалася війна.
Перше заняття проводив тренер на ім'я Марк. Він теж переселенець з Маріуполя. У спорті з дитинства. У юному віці став призером Європи з боксу і вже декілька років навчає дітей. Саме сьогоднішнє тренування для нього особливе, бо на нього прийшли такі ж, як він, переселенці-маріупольці. Такі тренування для дітей-переселенців та тих, чиї батьки на фронті, будуть безкоштовними на постійній основі.
Вони зможуть ходити, ходити на постійне тренування, на змаганнях вони можуть також. Якщо, якщо, наприклад, у діточок є бажання, вони можуть ходити кожен день.
Відомий маріупольський волонтер Євген Тузов теж в минулому спортсмен. Він, як ніхто, знає, що завдяки спорту можна вижити в надлюдських умовах. На його думку, спорт допомагає позбутися депресії, самотності і направити енергію в позитивне русло.
Це дуже гарна ініціатива, заохочує дітей до здорового образу життя та дисципліни.
І хоча на перше тренування прийшли самі хлопці, проте і тренер, і волонтери, і самі ж юнаки сподіваються, що невдовзі до них приєднаються і дівчата. Артем Ліфінцев, Сергій Марченко, Дніпро ТВ.
Полум'я вирвалося з балкону на дев'ятому поверсі. Тріщали вікна, сипалося скло. Служба з надзвичайних ситуацій ще була в дорозі. На порятунок кинувся надзвичайник, який в ту мить йшов повз. Він був без екіпірування, адже в той день в нього був вихідний. Він все одно кинувся в охоплену полум'ям квартиру, адже там все ж таки могли бути люди.
Я коли підійшов до самого під'їзду, піднявши вже на дев'ятий поверх, дійсно, сусіди сказали, що, що там є люди, і тоді без всяких вагань потрапив до квартири.
Дніпровський рятувальник Сергій у свій вихідний повертався додому провулком Екіпажним. Побачивши займання, стрімголов кинувся на допомогу. Одразу помчав до квартири після слів мешканців, що там хтось є.
В квартирі знаходився один чоловік, який перебував на дивані, він спав. Квартира вже, квартира було дуже багато диму. Я Вийшов з квартири, зрозумів, що потрібно якимось чином до нього добиратися.
Сергій попросив сусідів дати йому мокру ковдру, накрився нею і вирушив у полум'я.
Сам чоловік спав. Коли вже я до нього підійшов, почав його трусити, він якби почав прокидатися, і він вже зрозумів, що в нього трапилося в квартирі.
Доправивши чоловіка у безпечне місце, Сергій не пішов геть, а разом із прибувшими колегами-надзвичайниками став до гасіння пожежі. Дар'я Лисенко, Сергій Марченко, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.
Ось так вона виглядала. Ми стоїмо саме з цього боку. Тобто впритулок до цієї сторони прибудовано сучасний зал. Саме ось цей об'єм нас цікавить. Тобто саме тут розташовується розпис.
Вівтарна частина – найсвятіше місце, приміщення відокремлене від спортивної зали. На розписі зображення чотирьох євангелістів. Автор стінопису – символіст, український художник Юхим Михайлів. Про те, що на території Академії будівництва знаходиться основа унікального храму, у виші знають давно. Це одна із останніх церков Катеринослава, підтверджують історики.
Вона побудована тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Її історична назва – це Хрестовоздвиженська церква, але більшість населення називала її Нова військова. Ну, чому? Тому що в неї був специфічний штат прихожан. Це наші військові, які були тут розквартировані, відомо на Соборній горі.
Церкву звели на площі Абрамовича, яка на той час була порожньою. Автор типового проєкту – українець Федір Вержбицький. За радянських часів територію віддали під забудову корпусів будівельного інституту. Таким чином храм опинився посеред навчального містечка. У тридцяті роки церкву закрили й частково зруйнували.
Її перепрофілювали під спортивну залу. Дзвіниця і шатри були втрачені, але коробка церкви збереглася. Вона виконана в такому неоруському стилі, який тяжіє до архітектури сімнадцятого сторіччя.
Тут синтезується і шатрове зодчество давньої Русі, багато деталей з давньоруської архітектури, але от основний об'єм, він увінчаний якраз бароковим верхом.
Колишня військова церква є місцем проведення занять з фізкультури вже багато років, але храм нагадав про себе за збігом обставин саме під час війни.
Є такий вислів, що випадки і збіги – це можливість Бога залишатися інкогніто.
Нам Господь нагадує про себе різним способом. І, можливо, це теж певне нагадування про необхідність бути уважнішим до свого духовного стану.
В основному приміщенні колишньої церкви наразі гімнастична зала.
Фактично без змін збереглося дахове навантаження, тобто саме таку конфігурацію церква мала і в період існування. Це однонефна базиліка вважається. За моєю спиною розташовується вівтарна стіна, яка на сьогодні закладена. Раніше вона була з просвітом, було видно якраз ті фрески, які ми з вами сьогодні досліджували.
Віконні, дверні отвори, декорування, інші деталі несуть на собі відбиток старовини та красномовно свідчать – сучасне місце для тренувань, дореволюційна культова будівля.
З західного боку, ліворуч від нас, розташовуються залишки каміну. Тобто пічне опалення, яке раніше існувало в церкві, воно зараз, звісно, не використовується, але унікальність його безперечна.
Це, знову ж таки, питання, яке стосується і суспільства, і церкви, і вирішення має бути, ну, на якомусь такому зустрічному шляху. Але, звісно, що перетворювати в храм в там, місце, де зберігається зерно, або там, як був у нас музей атеїзму в храмі, це результат тої атеїстичної пропаганди і тої боротьби з релігією, який був у Радянському Союзі.
В академії зацікавлені зберегти унікальну пам'ятку. З початку двохтисячних не раз піднімали це питання.
Київський патріархат в курсі даної церкви, вони лише обома руками за, тобто навіть підпорядкування Київському патріархату і використання даного об'єкту як домової церкви вже на якомусь рівні навіть погоджено. Тобто питань немає, але коли?
Щороку унікальний розпис все сильніше руйнується, а для того, щоб законсервувати живописні твори, потрібні великі кошти, кажуть фахівці.
Навіть викликати експертів хіміко-технологічної експертизи, взяти проби на стінах, з'ясувати, які грибки, від яких грибків потерпає на сьогодні розпис, більш того, якими фарбами це все зроблено задля певного вивчення. Це доволі потужна ціна.
У тридцяті роки у храмі знесли баню та зверху просто накидали дошки. Через це кожної зими розпис втрачає певні елементи. Оксана Ващенко, Павло Черненко, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.
Сьогодні я не журналістка, сьогодні я учасниця цієї акції, що відбувається у парку імені Шевченка. Тут зібралися представники бізнесу, громадськості, і разом ми будемо висаджувати сакури, що стануть символом нашої спільної справи по порятунку життів.
Алла багато років тому стала доноркою. Жінка постійно здає кров для онкологічного та перинатального центрів. Нині прийшла до парку, щоб висадити сакуру.
Всі п'ять років я здаю виключно благодійно, це моя особиста позиція. Це дуже класний захід, іміджовий, і ми залюбки приймаємо в ньому участь. Наша команда буде долучена до такої класної справи.
тридцять саджанців сакур сорту канзан висаджували не тільки донори, а ще й представники бізнесу та університетів Дніпра.
Співробітники і курсанти вважають, що це дуже потрібно. Це було потрібно і до війни, і особливо зараз, коли наші військові потребують і донорства, і крові, і плазми також. Всі наші працівники і курсанти здають плазму і кров благодійно.
Дніпровському донорському центру виповнилося п'ять років. До свого першого ювілею вони вирішили закласти сад з тридцяти саджанців. Все заради того, аби порадувати дніпрян та гостей міста.
Ми вже за п'ять років надали допомоги лікарням області на суму два мільйона гривень. Донори рятують життя людей. А ми сьогодні вирішили лікувати ще й душу, не тільки життя. І тому я думаю, що цей донорський сад, сакур, він буде надихати людей, вони будуть сюди приходити, отримувати натхнення.
У парку вже є сакури, але ця алея наймасштабніша.
Це наша територія, ми завжди доглядаємо за всіми зеленими насадженнями, які зростають на, на території наших об'єктів, та регулярно будемо проводити внес полив, внесити добрива.
Груп підтримки зможуть взяти участь у лотереї та спробувати виграти подарунки від компанії «Біофарма Плазма». Єдина вимога до учасників лотереї, будьте уважні, вік.
Це у нас ну, дуже важливо для нас.
Навесні люди будуть відпочивати у парку Шевченка та робити яскраві фотографії з сакурами.
Цей сад сакур точно стане новим символом відродження та допомоги у нашому місті. Як донор і як учасниця акції, я хочу сказати, допомагати легко, але ця допомога може стати неоціненною.
Світлана Астахова, Дар'я Лисенко, Юрій Даницький, Дніпро ТВ.